Ну, а агроном-аналітик – це знову ж таки е, перевірка е, е, as applied data, тобто що ми зробили на полі, е, якість е, виконання польових операцій, це ось щоденна робота. Ну і відповідно аналітика, звіти, е, які ми потім всі обговорюємо, збираючись в е, виробничу службу. Тому для цих людей, для агронома однозначно комунікація, тому що він дзвонить, е, агроном-аналітик дзвонить агрономам-виробничникам і розбирається з ними по кожному нюансу. А у вас тут сівалка там з іншою нормою сіяла, а у вас тут пропуск, а у вас там те, а у вас там те. Ну і з агрономом треба комунікувати, вони у нас люди специфічні, відповідно, вони починають або тобі пояснюють нормально, або не хочуть тобі пояснювати. Тому якщо вони пояснюють нормально, вони кажуть: дивись, у нас тут був дослід, або тут був другий сорт, або другий гібрид. Тому воно відрізняється там нормою, або е, тим, як воно на, на N D V I виглядає. Або він тобі скаже: не знаю. А ти потім думай собі там ходи. Тому комунікація якась, е, не знаю, рівень емоційного інтелекту тут, ну, must have просто. Та воно, ну, якби всюди треба, але тут особливо важливо.